Вітаю вас і дивіться, сьогодні знову буду ділитися радістю. Знову до мене приїхала посилка, і ми з вами зараз розберемо, що тут цікавого. Тут є флакончики, які до мене повернулися. Це посилка знову від Оксани, від Леванти, і семпли залишимо на інший раз. Я поєднаю з минулої посилки, тут багато цікавого і розповім. А сьогодні покоперсаємося у флакончиках, покажу вам, що тут є, і коротенько розкажу про ці аромати, бо я їх або вже знаю, або поносила останні 2 тижні, бо посилка вже 2 тижні як до мене приїхала. І ось нарешті я з вами поділюся враженнями.
Я вас вітаю знову. Ви тільки що побачили, яка посилка прийшла до мене від Оксани. Давайте покажу флакончики, пару слів, бо дуже цікаві. Дуже цікаві парфуми, і думаю, вам буде, як і мені було цікаво їх роздивлятися, рознюхувати. Деякими в мене пов'язані певні спогади. Вам буде також цікаво послухати про ці парфуми. Почнемо з Serge Lutens. Це два флакони Арабі і Sa Majesté La Rose. Давайте почнемо з Sa Majesté La Rose. У мене цієї троянди ніколи не було. Це перший парфум, перший флакон цього парфуму. Якщо ви відомі, якщо ви знайомі з цим парфумом, напишіть мені, як ви його сприймаєте. Бо я читала і бачила відгуки, що є люди, які сприймають його як шипшину, тобто такий ніжний трояндовий цвіт. Я ж його пам'ятала як таку досить сурову, сувору, колючу, навіть зелену троянду, яку так порівнюють з Tea Rose, забула, хто зробив Tea Rose, американська компанія. Він в мене колись був, той парфум, я віддарувала, але там троянда дійсно зелена, ще більш зелена, ще більш така сувора. А тут вона все ж таки м'якша, і коли я от отримала, нанесла, я подумала, дійсно, це шипшина, це така м'яка, молода троянда свіжа. Але десь через півгодинки оця така сувора, кілка зелена троянда, вона дала про себе знати, і я згадала, чому я її так сприймала, бо вона така і є. Я пам'ятаю таку Історія з цим флаконом, коли я була у Оксани в гостях, ну це вже було десь років 5 тому, мабуть, я побачила цей флакон в неї, і він в неї так в серванті стояв, і вона сказала, що це просто от та сама частина колекції, якою ти не користуєшся, але просто тримаєш заради колекції, бо це як історія, як от музейний експонат. Вона ж сказала, що я нікому не віддам цей парфум, навіть якщо не користуюся, інколи я так відкриваю ковпачок, прикладаюся до нього, бо це частина саме моєї колекції. І <laughs> ось він в мене, тобто вона вирішила все ж таки віддати. І отак інколи кажеш, я нікому не віддам, нікому не подарую, а потім так подумаєш і десь йому буде все ж таки краще, чого він стоїть, чого я його мариную. Дякую тобі, Оксано, у мене цього парфуму не було, через те, що я отак пам'ятала, що це така зелена кілка троянда, я не наважувалася її придбати, але ось цей залишок також буде частиною, музейною частиною моєї колекції. Все до чого? До того, що якщо ви шукаєте все ж таки ніжну шипшину, це не сюди, бо тут ця троянда, вона <clears throat> не ніжна, вона розкривається такою кілкою зеленню. Арабі. Багато хто його любить, такий, можна сказати, улюбленець прихильників Серж Лютанса. Він в мене був, цей флакон, і от я його продала саме в такому залишку, навіть трошки більше в мене там був, майже повний був. І от я жалкувала, я продала два флакони тоді разом, це було перед війною, це був Арабі і Амбр Султан. Амбр Султан взагалі був не розпечатаний. Я в одні руки продала, бо людина дуже хотіла, і продала за дешево, і так мені вони згадувалися, ці флакони, що я ось ту свою колекцію Серж Лютанса, так, знаєте, направо і наліво бездумно, але думаю, ну, значить, так було треба. І що ви думаєте, відкриваю посилку, і тут лежить Арабі. І не те, що це парфум був моїм улюбленим, я його не носила, в принципі, навряд чи буду носити, тому що мені тут спеції, той плов, знаєте, такі. Але це ж легендарний парфум, і я ж так люблю Серж Лютанса, я ж збираю, ну так, помірно збираю цю колекцію, колись дуже активно, зараз вже помірно. І думаю, ну як можна без Арабі в колекції? І ось він повернувся, <laughs> і за нього величезно дякую. Спеції, от що можна сказати, це спеції, прям мішечок з спеціями, ринок зі спеціями східний, не знаю, навіть плов, мабуть, зі спеціями. От куркума мені тут дуже-дуже гучна. Хто любить куркуму, вам в Арабі. Далі, у мене тут два парфуми від Micallef. Ось.
Давайте почнемо з цього. Royal Rose Oud, це вже знятий парфум. Здається, в них щось подібне зараз є, але саме цей вже знятий. І про що він? Звичайно, він про троянду і про уд. А троянда тут м'яка, така помадна, а уд тут холодний. І воно в дусі 2010-х, коли оця троянда уд поєднання було на піці популярності, на піковій популярності, величезний флакон 100 мл, ось в стилі Micallef, все з... Зараз вони трошки змінюють дизайн, відходять від цих стразів, але мені подобалось, це була їх така signature, така підпис в плані дизайну. І от нюхаю, і помадна тут троянда. В принципі, якщо ви шукаєте і думаєте, чи треба вам, чи не треба ці знятість, просто от представте собі типовий немускусний парфум про троянду і уд з помадною трояндою. Ну, що ще про нього сказати? Ось такий. <laughs> Більш цікавий, як на мене, це Mon Parfum Crystal, Кришталь. І це з лінійки, мабуть, мій другий улюблений, бо їх всього 4 в лінійці. До речі, лінійку зняли, то якщо вам хотілося, якщо ви шукаєте або у вішлісті у вас стоять, то зараз шукайте залишки десь, бо скоро їх не буде, цього року лінійку зняли. І навіть на сайті Micallef, я робила літом відео, розпродають їх. Що? У мене є звичайний Mon Parfum, там така для мене якась дуже абстрактна композиція про фрукти. Настільки абстрактна, що не можу її збагнути, і вирішила позбавитися. У мене є Gold. Gold – це улюбленець, він взагалі вибився в такі улюбленці сезону. Насправді, там такий ванільний іланг. В мене нема кришталю, я Pearl, перлина, я не знаю, як він пахне, здається, там щось про троянду. І ось просто Mon Parfum Кришталь, це також про троянду. І це мій другий улюблений після Gold. Чому? Тому що тут троянда, а я дуже люблю троянди. І троянда тут карамельна, карамельки іриски. От ті саме з дитинства. Тобто тут троянда і тофі у піраміді, тобто тофі – це оті іриски, які ми з вами в дитинстві їли. Ну, або зараз цукерочки тофі, німецькі, здається, які продаються.
І воно дійсно відчувається. Тобто це така в гурманський бік троянда, але тут ця іриска, це тофі, вона не перебільшена, тобто гурманіка не виведена на максимум, все ж таки залишається солює троянда, тож перший за трояндою. Густий такий, троянда за рахунок цієї карамельки, вона навіть аж медова така. Якщо ви любите солодкі, але вона не супер солодка, але солодка. Троянди густі, такі дуже жіночні, насичені, і вам подобається нота тофі, то Mon Parfum Кришталь я вам рекомендую. Далі, тут є в мене тубероза анімалі, тваринна, анімалістична тубероза від Histoire de Parfum. З неї я ще не розібралася, і вона, знаєте, яка вона дійсно тваринна. Вона тут зла, темна, анімалістична, лікарська, ось така, дуже хижа, хижа тубероза, але не дзвінка. Якщо у Serge Lutens також тубероза така лікарська і хижа, тобто вона там дзвінка, тут не дзвінка, тут немає зелені, тут оця лікарська густа нота, наче якась мазь, наче якесь варево. Ну, дуже-дуже непроста. Я зараз тільки зрозуміла, що виклала один флакон і не принесла. Ну, добре. <laughs> Далі. Оце я вам показую, це прям серденько, це любов-любов моя нова. Якби не Оксана, я б і не відкрила цей парфум для себе, тому що колись я його пробувала. І він мені запам'ятався не таким. Можливо, тоді я була не готова ще до нього. Він мені запам'ятався якимось дуже щільним, нав'язливим. І я його, ну, толком і не розносила. А в цей раз я нанесла на себе і все, і закохалася. Ви бачили, господи, я зламала флакон. Ви бачили і шортс, і в улюбленцях, я в іншому шортс я показувала в улюбленцях сезону, того, що зараз найбільше ношу. Це старий дизайн Xerjoff, і це ванільна пудра з такою кремовою текстурою, тобто вона щільна. Коли я його наношу, мені говорять вдома, що пахне ваніллю. І діти кажуть, що дуже смачно пахне, і я їм вірю, бо мені самій дуже в ньому комфортно, дуже в ньому тепло, от наче кокон якийсь захищаючий, захисний, дуже комфортний парфум, але так, це про щільну пудру. От дійсно таке враження, що ви от взяли і кремову пудрою, так знаєте, нанесли на пальці, і можна аж відчути цю кремову густу текстуру, але віддушка в цій пудри кремової ванільна. Це дуже гарно, але, звичайно, треба любити пудру, треба любити певну помадність в цьому парфумі, ця помадність, вона відчутна. І треба любити ваніль, але ваніль тут така дуже, дуже стримана. Вона наче й густа, також щільна, вона наче й досить відчутна, але вона якась така неочевидна. А в шлейфі, мабуть, все ж таки її відчутно гарно ваніль, бо не дарма ж мені кажуть, що я нанесла ваніль, пахну ваніллю. Далі ще один парфум, який до мене повернувся, це парфум, про який ви могли чути, якщо бачили моє найперше відео на каналі, де я розповідаю про кавові, така моя спроба <laughs> розповісти про кавові парфуми. І там в мене на той час залишився вже від Левант, бо десь за місяць-два до того я продала свій флакон. Це Fusion Secret, або Fusion Secret, якщо французькою, від Магди, Мажди Бекалі. З цим парфумом у мене така довга історія відносин. Спочатку в мене був від Левант. Про що взагалі цей парфум? Це кавовий фужер. Тобто він заявлений як чоловічий, ну, як, в принципі, фужери, більшість фужерів, ну, звичайно, є і жіночі фужери, але більшість ми звикли, що це фужери чоловічі. Він дійсно маскулінну сторону ми з Оксаною його обговорювали, вона також сказала, що відчуваю цю різкість і через це не можу його носити. Я через цю різкість його ж і продала, через цю фужерну різкість. Але повернемось декілька років тому, мабуть, років також 5 тому, я познайомилася з ним з Леванту, закохалася, і це було взимку, бо так, наприкінці листопада. Почала носити, купила собі великий 120 мл флакон, поливалася дві зими, от саме взимку, от з листопада десь по березень я його носила, от в холод, Мені так відчувалася кава гірка, така, знаєте, тут ні краплі ніякої солодкості. Оця така шорсткість завдяки фужерності. А потім на третю зиму я його дістала, і все, оця фужерність мені стала так гостро сприйматися, тобто він дійсно фужерний, і фужер такий різкий, гучний, але кава тут також відчутна. Якщо ви шукаєте от щось таке, таку шорстку, геть не солодку каву і любите фужери, я вам от просто від всієї душі рекомендую з ним познайомитися. Мені здається, що на чоловікові це буде так гарно, це буде... Ох, я б йшла за шлейфом того чоловіка, який користується цим парфумом. Але він так, він в маскулінну сторону, і через це певні труднощі його <laughs> носити, приборкати його. Не знаю, раз він повернувся, нехай стоїть. Можливо, я знову знайду до нього підхід. Ось, але я навіть залишила собі відливантик. Зазвичай так не роблю. Я якщо продаю парфум, то продаю. Дуже рідко я залишаю собі семплик або відливантик, і цього парфуму я залишила собі відливант. Але все ж таки от періодично намагалася його носити, не змогла. А тут так прям доля, він прийшов знову до мене в руки. Ну що ж, треба, можливо, спробувати його знову носити. І ще одна любов, це також прям серденько, це Соуд Уріс. Ой, лактонний десертний персик. Боже, як це смачно! Оце вже смачно, це більш зрозуміло, ніж... А, я не сказала, що це був Фаталь Шарм. Ну, я підписала, ви побачили. Це дуже мені подобається, але це така жіночність, знаєте, загадковість. Ти сама в собі, ти вже все знаєш. <laughs> І от це останній штрих. А це така безтурботність, це такий позитив. Він також зігріваючий, оця, бо персик сам по собі такий дуже позитивний фрукт, нота. І якщо він ще й лактонний, то це таке огортаюче, м'яке. Він дуже м'який, цей персик, і він зараз конкурент персику від Tom Ford, який я дуже люблю, але той більш такий пудровий, більш дифузний, а цей більш м'ягенький такий. Зараз в них вже інший дизайн, зараз в них не білі флакони цього парфуму, а, здається, такі напівпрозорі блакитні. А це ще старий дизайн. І писали, я читала відгуки, що новий дизайн трошки відрізняється також за ароматом, але не можу вам сказати. Пишуть, що він наче трошки розбавлений, трошки більш водянистий став цей персик. Ну, якщо так, то дуже шкода, бо от він цінний саме лактонністю своєю, тому якщо ви Хочете його полюєте, то якщо вполюєте саме білий флакон, то беріть білий, якщо буде у вас можливість обирати. Знаєте, в мене з чим асоціюється? З персиковою панакотою, якби така була. Тобто панакоту роблять зазвичай з якимось топінгом з червоних ягід або з шоколадом іноді, а це якби топінг був у панакоти персиковий. Такий округлий, м'який, смачний, дуже комфортний, дуже зрозумілий персиково-молочний десерт. Уріс дуже смачний, також не відкрила б для себе, якби не Оксана. Колись дуже давно, років 7-8 тому, я знайомилася десь у бутіку з цими парфумами у відпустці. Тоді мені було це і задорого, і якось так я на швидкоруч не розпробувала. А зараз просто як я могла пройти <laughs> повз цього персика. І ще один вам сьогодні останній флакон покажу. Це Perfume Sax кораловий. Ой, такий неоднозначний парфум. Я нічого від них не пробувала, чесно кажучи, хоча це швейцарська марка, я ніяк до них не могла дійти. Але знала, що вони якісь такі дуже неоднозначні, дуже епатажні, дуже сучасні. І так, це фіалка, зазначено по піраміді як ірис, фіалка, якісь ще там квіти, можливо, я не пам'ятаю. Пам'ятаю, що про фіалку він має бути, але фіалка мені ця пахне червоними квітами, червоними ягодами. І такими, знаєте, дуже він дифузний, дуже він гучний, в ньому є пронизливість. І я поки не зазирнула в піраміду, не могла зрозуміти, що це така за, наче знайома сучасна пронизливість, але не могла зрозуміти, за рахунок чого, я не впізнала. Хоча, думаю, якби <laughs> насправді багато хто впізнав би, просто я дуже погано розпізнаю ноти. І ось в нього є така, знаєте, оця пронизливість, наче якийсь хімічний засіб, звичайно, в рамках парфумерії. Чи то пральний порошок, чи то лак для волосся, чи то лак для зняття Як ацетон для зняття лаку, але з віддушкою якоюсь дуже активною. Ну, тобто, щось таке, знаєте, пронизливе є. І що це виявилося? Виявився шафран. Так, це, здається, парфум 17-го року, тобто шафран виходить на сцену, так, виходить на сцену Бакара, і Parfum Sax, як, в принципі, дуже сучасна марка, вони роблять такі все в дусі. Тобто тут оця якась молекулярність така присутня, оця хімічність, цей шафран, він звучить пронизливо, він звучить дзвінко, гучно, за рахунок нього це парфум дифузить неймовірно, просто одне нанесення заповнить все. І я не сприймаю через це цю фіалку. От зараз, якщо б знала вже, що це фіалка, так, це фіалка з шафраном, тепер в мене все розклалося на полички, але коли я його отримала, я декілька разів намагалась розносити його, і я не могла зрозуміти, що для мене це були пронизливі, дуже дифузні, трошки пудрові, ось пудра, так, вказує на присутність фіалки іриси, але я геть не подумала, червоні ягоди. От, щось в дусі Le Labo могло бути. От мені здається, в них червоний перець зроблений, який бейруж. І ось він зроблений в такому дусі, але більш дифузний, більш пронизливий за рахунок шафрану. Ось на цьому парфумі, наприклад, цього парфуму треба вчитися вирізняти в сучасних парфумах шафран. Тепер я це зрозуміла, тепер, сподіваюся, я буду його розрізняти і вирізняти. У нас сьогодні було 9 з вами парфумів, насправді, тут ще був 10-й парфум, який я забула <laughs> принести, бо я його вже відклала, щоб подарувати одній людині. Не хвилюйтеся, Оксана не проти, ми з нею обговорювали, вона хоче, щоб її парфуми жили, приносили радість, тобто, якщо я не збираюсь ними користуватися, вона не хоче, щоб вони консервувалися, вона хоче, щоб вони йшли далі в гарні руки. І тому все добре в цьому плані, це все узгоджено. Просто в Оксани відбувається дуже активна ротація колекції, чистка. Не переживайте, Оксана не ображається, якщо передаровую флакони далі. І 10-й флакон це був номер 10, мій номер 10 від L'Artisan, ще старому дизайні. Чим мені пахне? Я не пам'ятаю, що там по нотам, я, мабуть, навіть не дивилась піраміду, але воно мені пахне аптекою.
Оцими всіми сушеними травами, це темне, це щось таке, якесь зілля, це ліс, це різнотрав'я, це сіно, це от саме аптека натуральних трав, куди ви заходите, відкривають там ящички при вас, і ви оце відчуваєте просто насичений аромат оцього всього лікарського різнотрав'я. Оце для мене так пахне, я таке не ношу, але це дуже цікаво. Хто таке любить, зверніть увагу на Mon Numéro 10, мій номер 9. Так, від L'Artisan. Все, сьогодні розібрали флакони. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати, бо парфуми дійсно цікаві, такі нестандартні для добірок, які гуляють в інтернеті. Дякую, Оксану, мої дві любові. Лактонний персик, Уріс від So Oud і Fatal Charm кремова ванільна пудра. Це просто-просто я не можу ними насититися вже 2 тижні, просто в мене все ними пропахло. Навіть намагаюся якось звернутися до своєї колекції, інші носити, я інші ношу, але цими поливаюсь. Якщо інші там раз в день, я згадаю там раз в декілька днів, то ці прям 2-3 рази на день ношу і переношу. Що ще хотіла сказати? Що ще чекайте відео про цікаві семпли. У мене тут багато, тут в мене і Byredo, і які я хотіла затестити, і Maison Taité, і взагалі багато чого цікавого, і Amouage, про які я вам хочу розповісти, опуси. Будемо брати отак рандомно в довільному порядку. Найцікавішу я вам добірку зроблю таких парфумів. Скоріше за все, це будуть парфуми, про які якраз всі говорять, і які мені хотілося затестити. Завдяки Оксані я їх затестила і розносила, поділюся своїми враженнями. А ще зроблю анонс вам. Я купила адвент-календар парфумерний, і в мене буде такий, не побоюся цього слова, марафон, бо ми будемо буквально 24 дні з вами поспіль весь грудень відкривати аж до Різдва кожного дня віконце. Я вам буду розповідати, що там, буду розповідати про парфум, буду його розношувати і ділитися враженнями. Тож чекайте, на вас чекає дуже багато відео. Діліться своїми коментарями, будь ласка, не забудьте підписатися і поставити лайк, мені буде дуже приємно. Бережіть себе і побачимося.